Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні роблю огляд того, що мені вдалося зібрати в передостанній тиждень травня місяця 2025 року по одеських банках. В різних банках я зазвичай затарююсь, це в основному Ощадбанк, Укргазбанк, Приватбанк, інколи щось вдається вирвати в Таскомбанки. Так, всюди потрошку і взагалі щось вдається інколи вирвати. Єдине, що який банк не заходжу, це в Пумбанк, туди чомусь, знаючи, що там високі ціни, я туди навіть не доходжу, вистачає, в принципі, бюджету на те, щоб витратити їх в попередніх банках, які я назвав. Отже, що вдалося зібрати цього тижня по одеських банках, зробимо невеличкий огляд. Вдалося вирвати деякі цінні для мене монети, деякі, в принципі, не такі вони там надто дорогі. Ось, і огляд цін не то що на вторинному ринку, з націнками, бо всі ці банки дають монети з націнкою, але прикинувши ціну доставки від НБУ, коли замовляєш одну монету, то в принципі можна їх брати і на місці, купувати ті монети. Плюс 20 гривень зверху докидаєш, то тобі виходить та сама монета, враховуючи її доставку. Монети, в принципі, в мене всі ці колекції є, просто вирішив добрати їх в кількості, просто про запас на так званий обмінний фонд. Обмінний фонд для перепродажу, не знаю, чи я їх буду продавати з останніми змінами в законодавстві податковому, оскільки все це стає, торгівля монетами в інтернеті стає досить невигідною. Податки практично з усього хочу стягнути, і на монету, яку я купив, витратив і сплатив податки, отримав у себе і далі її продаю, знову плати податки. Тобто зовсім тут не зовсім чесно. Так, ну, то таке. Значить, збираю я в першу чергу не для продажу, а для душі, для себе. Так, що в нас є в наявності? Давайте перейдемо до огляду, що в нас по цінах. Значить, монета ні куля, ні шабля. У мене є така монета одна всього, вирішив прикупити собі її, ціна була недорогою, всього 200 гривень за монету ні куля, ні шабля. В неї великий тираж досить, сам дизайн монети не дуже. Мені в цій монеті подобається її сувенірна упаковка. Досить гарна подача. Тут козак Мамай або Байда Вишневецький, дуже відома особистість. Я робив огляд на цю монету, в описі під цим відео залишу. Ось сама монета посередня, не можна назвати, що вона там супер-супер-супер монета. Ось, ну і тираж у неї досить великий. Дивіться, пишено до 125 тисяч, це дуже багато. До 125 тисяч це дуже реально багато. Ось, тому В колекції одна є, хай ще буде одна в обмінний фонд, 200 гривень не така то й велика ціна. По банку вона щось, якщо не помиляюсь, десь в районі 160-170 гривень, тому 200 гривень, я думаю, що це не такі великі кошти і можна брати, в принципі, в банках-посередниках. Так, далі не думав, що вдасться мені вицепити ось такі монети, як зображені тут у нас. Це, до речі, давайте я повернусь до, вже закінчу по цим рядовим останнім, які були, потім повернусь до більш старих варіацій. В Одеському Ощаді вдалося вицепити, наприклад, ось медаль НАЗК. Я їх буквально прикупив собі їх в кількості. Мені вони зайшли. Медаль, подобається і сама медаль, і подача досить крута в сувенірки. Це медаль, хоч у неї тираж досить великий, як для медалі, їх зробили тиражем до 30 тисяч. Зараз подивимося в описі, до 30 тисяч. Зазвичай медалі їх випускають всього тиражем 20 тисяч, 10, а тут вони вирішили лупануть всі 30 тисяч. Тому, можливо, на них не такий великий попит. І я здивувався, що на касі виявилися ці пам'ятні медалі. Ну, до речі, я не на саму касу відразу йшов, просто на сайті продивився, що є в наявності, замовив їх попередньо, передзвонили, сказали, що так, є на касі, приїхав, кажу, скільки тобі треба. Ну, кажу, дайте мені штук 5. Ціна їх була на касі 230 гривень. В Ощаді в Одесі 230 гривень просили за отакі медалі НАЗК. Тут єдине, що, бачите, що тут ці медальки, їх треба вирівняти, бо вони в сувенірки розташовані криво. Це пам'ятна медаль 10 років НАЗК, Національне агентство запобігання корупції. Так, зараз її спробую розмістити так, щоб вона стояла так, як потрібно. 10 років, ніби як вчора його створили, вже пройшло 10 років. Час летить дуже швидко. Так, це у нас отаких медалей, я прикупив собі їх відразу аж 5 штук, про запас, думаю, хай лежить. Хай лежить, бо це пам'ять в історії. Мені подобається сувенірка, у них дуже крута. Ось тут, бачите, ці всі переливаються, ці всі елементи, досить непогано зроблено. Тому вирішив собі їх прибрати в кількості. Думаю, що з часом медалі в Україні, ну, серед одеських колекціонерів, скільки кого не питаю, там особливо той не збирає, той не збирає, але хто знає, може щось поміняється, потім почнуть бігати за цими медалями, збирати їх в кількості. От, тому їх вирішив прикупити. Це не 125 тисяч, всього 30 тисяч, тому думаю, хай буде.
Так, це все те, що із останнього, що виходило, всіх, в принципі, є. А от ось ці монети, це вже раритет для мене, в принципі. 2022 рік, в єдності сила. Перша монета з моменту повномасштабного вторгнення, це була от в єдності сила. Взагалі не думаю їх вже побачити. Тираж у цієї монети також великий, навіть дуже великий. Тираж у цієї монети до 250 тисяч. Тут трошки загнутий був, правда, сувенірка, ну це вже з банку вона така мені потрапила. Ось, до 250 тисяч, тобто більше, ніж ні куля, ні шабля в два рази. Але у неї крутий дизайн. Хоч у неї великий тираж, вона монета ця кольорова. Кольорові монети мені дуже подобаються, та в принципі, як і більшості колекціонерів, всім кидається в очі. В школу дітям, коли приносиш, показуєш, ті також радіють. І відразу їм кидаються в очі саме кольорові монети. Ну і для мене, як для географа, тут цікаво, що тут є прапори. Прапори – це вже політична географія, звісно, що це цікавий момент. Дану монету мені вдалося придбати в банку за ціною 285 гривень. Ну, вона, і, до речі, ця монета і на старті була також десь дорогою, точно не пам'ятаю, але в районі того. Тобто в єдності силу я придбав, 285 гривень в одному з одеських банків. Так, далі. Ще одна дуже крута монета – це захисниці. Цю монету я взагалі в банках не думав, що я її взагалі десь вже побачу. Їх розібрали буквально на старті, коли вони виходили разом з монетою борщ. Але ходіть, питайте, можливо, щось десь повезе, як і повезло мені. Монета захисниці – це дуже крута із серії, хоч у неї тираж і 50 тисяч, але вона досить популярна серед колекціонерів, багато її купують на сувеніри, на подарунки. Ось, дану монету мені вдалося придбати також за 285 гривень. Що в єдності сила, що захисниці 285 гривень. Ну, хоч на старті колись вона коштувала набагато менше, десь в два рази менше її була вартість, коли її продавали в банку. Ну і знову ж таки підфартило прикупити ось такий от раритет. Ці монети Володимирський собор, кольорові, їх взагалі було не так то й багато, а в сувенірці тим паче. Це також одна із топових монет 22-го року. Унікальна сувенірна упаковка, чим вона, дивіться, відрізняється. Вона ось, я вже показував на попередньому відео, це я вже собі другий такий прикупив. Ось вартість була, до речі, також невисоку, всього 400 гривень. За Володимирський собор, за ось таку красу. Кольорова монета в такій прекрасній сувенірній упаковці. Таких сувенірок В 22-му році більше не випускали, в 23-му, 24-му більше таких не було. Ось, а тут отака красота. Я думаю, що вона варта тих грошей, на які вони були витрачені. Знову ж таки, ця монета піде в обмінний фонд. Зараз всі ганяються за лосями, за монетою Чорнобиль відродження. Я не бачу сенсу їх там викуповувати. У нас в Одесі там черги за день до продажу займають. Маса там нюансів є. Я навіть не бігав, бо, чесно кажучи, не встигаю. Я на роботі, і мені відпрашуватися з роботи кожного разу це втрачаю більше грошей, ніж я зароблю на перепродажі тих монет, тому і, власне, перестав бігати. Так, далі вдалося прикупити також, це в Одеському Укргазбанку мені вдалося прикупити ще один собі рол Нацгвардія. У мене цих ролів вже декілька, але перші роли, ті, які приходили, до речі, з Нацбанку, ті, які онлайн замовляв, вони були, у них тільки сторона там, де 10 гривень була, ой, точніше, односторонні вони були тільки з гербом Нацгвардії з обох сторін. Ось, а тут уже в Укргазі пішли монетки, пішли роли з монетами, саме з такі, як треба. Номінал 10 гривень, напис 2025. І зворотня сторона — це ось Нацгвардія, офіційний, ну не логотип, їхня емблема, правильно так назвати. Ось, ну таку річ хочеться покласти в клас, вже хочеться покласти її до колекції, вже щоб вони були більш-менш однакові. Хоч деякі колекціонери взагалі на це не звертають увагу, головне, що тут зображення ось це є, а те, що там буде логотип, чи там буде просто десятка, ну таке. Мені подобається, коли є і десятка, і є офіційна емблема. Ось. Так, далі до цього всього вдалося ще придбати ось отакі пам'ятні медалі. Державна служба фінансового моніторингу. Ціна взагалі буквально майже задарма віддали по 55 гривень, практично по тій банківській ціні, яка вона була ще за старту своєї продажі. Підрозділ фінансової розвідки України – це якраз та організація, яка зараз буде моніторити продажі в інтернеті, на OLX, на Violity, на різних маркетплейсах. Нова пошта, Нова П, яка передає всі дані на продані, щоб податкова слідкувала за вами, щоб ми, не дай Бог, що зайвого не продали. І за все сплатили податки. Так, далі, це звичайні 50 і 20 гривень. Мені взагалі трапились нарешту в банках, коли я купував ось ці монети.
Ось вони в ідеальному стані, і такі речі я також збираю. Не загнуті. Ось, бачите, новенькі двадцятка і новенька п'ятдесятка. Двадцятка 23-го року, не загнута, не помнута. Я двадцятки, наприклад, і п'ятидесятки збираю за серіями. Тут ось гири 95, 72, 883. Нічого такого цінного, просто в тому плані, що вона в ідеальному стані. І такі двадцятки я відкладаю. Це не такі великі кошти, щоб там прямо велика втрата для бюджету. І така класна потрапилася п'ятидесятка 21-го року, серія АЛ. Ось, жалко, шкода, що не АА, але і так непогано. АЛ 2021 рік, а ви знаєте, що з 24-го року вже пишеться напис на банкнотах «Слава Україні». Тут, як ви бачите, її ще немає. І така от гарна п'ятидесятка також йде до моєї колекції. Бон. У мене там також ще невеличка підбірка, коли зроблю окремий огляд по цих ось серіях. Ну і взагалі найцінніше, що трапилося прикупити, це, я навіть, мабуть, їх і не буду повністю розматувати, це нерозрізані аркуші банкнот України номіналів 2, 5 і 10 гривень. Так, я зараз їх хоча б з краєчку так розмотаю, щоб показати. Ось це десятка. У мене на каналі є огляд цих десяток і цих п'ятірок. Я їх собі прикупив також декілька. Вважаю, що дуже перспективна інвестиція в тому плані, що такі речі люди будуть купувати, можливо, як подарунки. Як подарунки для людей, які займаються бізнесом. Бачите, тут номінал є 2 гривні, є номінал 5 гривень і номінал 10 гривень. У мене на каналі також є огляд на ці нерозрізані банкноти, не хочу їх розматувати, хай вже так і будуть, щоб їх зберегти в такому вигляді, бо зберігати рулони ці не досить комфортно і зручно. Тому ось такий от невеликий огляд всього того, що вдалося мені прикупити за передостанній тиждень травня, передостанній тиждень до початку літа 2025 року. Діліться в коментарях, що вдалося вам прикупити на цьому тижні. Залишайте свої відгуки під цим відео. Ось, а я бажаю вам нумізматичної удачі, щоб завжди були гроші поповнювати свою колекцію, всі свої хотілки. Ну і головне, мирного неба всім нам. І бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі.